Ого, рожева локшина. Прикольно, скоріше б спробувати. А у вас що? А в мене чорний мармеладний ведмедик. Такий величезний. Ніколи ще такого не коштував. Іу, а у мене блакитний восьминіг. Гидота. Ну що ж, я ладен бути першим. Зараз оцінимо на смак цього величезного мармеладного ведмедя. Відрізаємо невеликий шматочок. Ей, не відрізається. Хм, мармеладний ведмедик гумовий чи що? А якщо я тебе відкушу? Ммм, дуже смачно. Ось це так! Ніколи б не подумав, що мармеладний ведмідь настільки смачний. Неймовірно! Я все. Джейн, тепер ти. Який жах! Цей блакитний восьминіг такий слизький. Гидота. Фу, ця щупальця огидна на смак. Бія. Ну нічого, мерзений восьминіг. Я тебе здужаю. От і все. Я все з'їла. А мені треба заварити локшину. Відкриваємо пакетик і засипаємо. О, рожеве посипання. Дуже апетитно. В другому пакетику рожеві квіточки, а в третьому рожевий соус. Краса. Що таке, Ітан? Я вже закип'ятив тобі воду. О, дякую, дуже мило. Заливаємо окріп і чекаємо. О, вже готово. Можна спробувати. Аромат шалений. Ммм, дуже смачно. А тепер хочу спробувати квіточки. Друзі, вони нереально смачні. На цей раз у мене щось цікаве. Таке раніше не бачила. Що? Ауч! Це ж чорний кактус. Колючий. Що? А в мене рожева кукурудза. Прикольно. Не заздріть, друзі. І давайте почнемо з Ітана. Серйозно, з мене? Ну добре, спочатку я очищу кактус від колючок пінцетом. Не виходить. Жодна колючка не висмикується. Ого! Я вдарив по столу і всі колючки опали. Прикольно. Щоправда, тепер доведеться це їсти. Ой, це дуже несмачно. Фу-фу-фу, гидота. Він реально майже доїв кактус. І останній шматочок.
Я впорався, але тепер мені погано. Пробач, Джейн, але мені стало набагато краще. Тепер твоя черга. Моя? Ну, добре. Подивимося, що мені дісталось. Вау, так це ж льодяник. Цукерки я люблю у будь-якому вигляді. Ммм, які вони ментолові. Ой, о ні, мій мозок. Він замерзає. Джейн потрібно терміново рятувати. Зараз зігрію тебе феном. Ну-ка. Фух, велике дякую, Ітан. Ти мене врятував. Але більше таких цукерок я їсти не хочу. Тепер Брітні. Так, тепер я. Ну що, спробуємо. Ммм, я думала, що буде смачніше. Треба щось придумати. А, точно. Треба приготувати попкорн. Рожевий попкорн точно буде дуже смачним. Думаю, можна відкривати. Ось це так. Ціла мікрохвильовка рожевого попкорну. Спробуємо. Смакота. Під такий попкорн можна і ролики дивитись. Вмикаємо. О, так це мій улюблений канал. Як же весело. А з попкорном ще й веселіше. Що таке? Брітні, поділись, будь ласка. Ага. Звичайно, без питань. Одне відро тобі, а друге тобі. І давайте разом дивитися мої улюблені ролики на Ютубі. Ой, справді кумедно. Схоже на маленький вогнегасник. Прикольно. Ого. Так, так, у мене гострий такіс. Смачно, але, напевно, дуже гостро. А у мене рожеве желе. Воно таке кумедне. Хочу скоріше його спробувати. Чи можна я буду перша? Ура! Ммм, думаю, що буде зручно їсти ополоником. Який апетитний шматочок. Отак, смакота. Я в захваті. Друзі, це желе нереально смачне. Хочеться ще і ще. От тепер я нарешті наїлась. Ой, Ітан, поглянь, мій живіт нагадує желе. Ну торкнись. Не хочу. Ну добре, добре, давай тикну. Ей, гидота. Ой, які ж вони смішні. Ну добре, тепер моя черга. Ніколи ще не куштувала цей спрей. Ой, який він кислий. Навіть язик пофарбувався. Забавно. Ну що, потрібно скуштувати ці чорні чіпси. Виглядають вони жахливо. Але була не була.
О, ні! Як гостро! А! Ого! Ітан горить! Треба рятувати нашого друга. О, ні, мабуть, мій вогнегасник надто маленький. Точно. Це означає, що мені потрібен великий. Гасимо! Ей, Джейн, досить! Все, досить піни. І я тепер увесь мокрий, дякую. А у мене мармеладна пляшка фанти. Прикольно. А в мене пляшка чорної коли. Ніколи таку не куштував. Ух ти, Брітні! Ага, у мене шоколадна пляшка. Та ще й рожева. Як класно! Ітан, починай.
Ага.
Із задоволенням. І так, зараз я видавлю до рота желе. Ммм, яке воно солодке та смачне. Хочу ще. Дівчатка, зупинитись просто неможливо. Ну от я все і з'їв. Ей, пляшка прилипла до руки. О, вийшло. О, ні, а тепер до другої. Який же Ітан кумедний. О, придумав. Спробую ногою відірвати пляшку від руки. Так, вийшло. Але тепер інша проблема. До руки прилип черевик. Та годі вам сміятись. Джейн, тепер твоя черга. Добре, спробуємо. Виглядає, звичайно, дуже прикольно. Ніколи не їла мармеладних пляшок. Ммм, смачно. Ітан, ти не міг би в іншому місці розмахувати черевиком? Я ж їм. О, мені просто жарко. Ну так, ну так. І так, моя пляшка просто неймовірно смачна. Така солодка і ніжна. Ох, Ітан, ну що у тебе зовсім не виходить відірвати черевик? Давай я допоможу. Ого, велике дякую. О, ні, тільки не це. Руки злиплись. Ітан такий Ітан. Ну добре, тепер моя черга. Шоколадна пляшка пахне шалено. І на смак ще краще. Ого, здається, всередині щось є. Ну-ка поглянемо. Всередині рожевий скітлс. Ось це круто. Хочу з'їсти все до останньої цукерки. Давай, тягни, іще. Ого, які апетитні скітлс. Так, так, це шалено смачно. Особливо шоколад разом зі скітлс. А у вас як справи? Дівчата, ну допоможіть розклеїти руки. Добре, Джейн, давай спробуємо разом. Так, вийшло. Давайте п'ять, дівчатка. Хоча ви маєте рацію, не варто.
Сподобалось наше відео? Тоді швидше ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та діліться ним з друзями. Ну а поки що буває і до швидкої зустрічі!